Бачите, вони до людей, думають, що будуть давати їсти їм, правда?
Та.
Ну, відразу всі сюди побачили людей. Дивіться, як ідуть до людей. Вони хочуть їсти.
Иди сюда. Иди сюда.
Та ми не знаємо, що вам давати їсти.
Хліба хіба.
У мене нова мрія, я хочу утку.
Иди сюда.
Боже, яка вона красива, які там різні кольори.
Ну, така перламутрова.
Дуже перламутрові такі, то зелень переходить в фіолет і в чорне, якийсь смарагд, смарагд.
Мені я хочу утку додому.
Так.
Все, будь ласка, я, я придумала, я в майбутньому зароблю грошей, я собі зроблю ставок з утками.
З качками, з якими утками?
Ось качку, господи.
Де то?
А песик причепився до
Помахали ручкою всі!
Я йду на причал.
Так я...
Кусаєшся?
Ще перевірю. Ні, не кусайся.
Ось які в нього лапи. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди.
Ладно,
Я знаю, що не цепане. Вас.
Так, купатися немає потреби.
Блін, я хочу на гуся.
Тому що ще треба йти до фотографії.
Ні, це не гусь.
Він білий.
Та гусі менші. Це, це, це хто? Я оті, що люб, любов. Як я? Це гусь.
Я ніг не відчуваю.
О,
Володя!
Так, сьогодні у нас фотосесія, дев'ятий клас фотографується, робить фотографії на пам'ять. Зараз ми взяли декорації і будемо декорувати фотозони і робити знимки на пам'ять. Добре, добре.
Тут дійсно жарко, я
Так, жарко. Так, беремо.
А на мені нікого попалась. Такі кліщі вони ще подохли.
Давай, Артем.
Я вони не похожі на кліщі.
Від мене.
Вони якось не похожі на кліщі.
Чуваки, я все сам їх струхнув.
Струхніть з мене, якщо що.
Ні, мені мені здається, що кліщі мали подохнути.
Нема, нема, У мене є? Тебе та, три.
Де?
Окей, я щоб не хотів волейбола грати, я піду.
Де мене кліщі?
У мене на спині нема?
Де мене кліщі? Бий його, бий! Бий їх, бий!
А хто казав, що ти
Як
Давай! Ану! Ну, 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 підбий! Є!
Галя, тут можна, тут ліс.
Тут сітка тут. А, це мало, аут.
Я пішов, я
Максим, давай! Ні, підстава, підстава, підстава. Ні, це ти там стояти. Береш, не не говори.
Я перший.
Мене ще представляє. Давай.
Давай туди.
Ой.
Не вибий нікого.
Та ні,
Володя, Володя.
чого? Так не цікаво.
Ой. Та тобі не треба прибити їх.
Чого? Так не цікаво. Ми ігру на вибивання ж, та граємо?
Ні, ми не в вишибали граємо.
Та чого? Ми ж граємо вишибали, так?
Ні. Обманочка, обманочка.
Да, да, да. Що ти робиш?
Боже, мати. Руїна.
Ірина Любомирівна. Якісь мухи?
Та, та, тут
А що це? Кліщі чи мухи? Мухи?
Так, все волосся.
Хлопці отряхуються від мух. Кліщі лапають. Знайшли собі заняття.
Ти на фотозону, їх там не буде.
Всі на фотозону.
Ти на фотозону.
Пацани, йдемо.
Ні, о. Добре. Це була, це була потужно.
Давай.
Давай. Ну і куди?
Артем, Артем, Артем. Давайте атакую. Атаку, атаку.
Та проводьте дикі атаки.
Давай. Хорош! Руїна, руїна. Руїна.
Ви, ви що? Ну, Так не гарно.
Давай, давай. Давай, давай.
Ай, не старав, не старав. Уляна!
Уляна, ну не спи!
Лягай.
Ща, давайте разом. Уля... А де Уляна? Уляна, прийшла. Уляна, пішли з нами.
Забули гітару. Давай. Та вже без книжки.
А я кажу, слухай, може дітям води треба якусь взяти?
Вони вже хочуть іти.
Ну, хоч запитаю, канапки робляться.
Ну, так. Згадала Оксана.
Вогонь горить.
Оксана згадала, що гітара. Там мухи страшні. Ще. Декорації. Йдемо завершувати фотосесію. Гітару взяли і забули за неї. Ой.
Заберіть Зарини гітару, вона моя гітара.
Давай, Дарина, щось таке. Давай щось таке мощне.
Ти вмієш смарагдове небо?
Вона знає такі ноти до ре мі фа соль.
Я вмію.
Ні, до ре мі. Так, давайте поспіваємо щось.
А грати вони вміють?
Може, І Володя вміє, якби Володя ще взяв собі.
Ну, а давайте хтось, хто грає, а решта співає.
Володя і Оксана вміє.
А що, а що вміють гра... співати? Вміють вони якісь загальні? Ой, клас.
Давай танцюємо.
Давайте веселіше щось.
І мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Ні, ні, не треба, не треба.
У діброва зелена,
Для вимушених.
по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Раз, два, три, чотири. Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Пішов.
Так, добре, у нас є.
За тобою завжди вони.
Можете мінятися.
Дайте я яблуко.
Нам було абсолютно все одно, немає нічого мати, все за гроші не купити.
Худенька, я тебе не бачу.
Методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Історії смішні розкажи.
А ми вже пофоткаємо?
Так,
Так? Можна йти на альтанку? Нам треба, напевно, буде повністю.
Таня, ми зараз будемо всю територію ходити шукати місця.